Зрозуміло?
За одну хвилину ви вже винесли ухвалу, да?
Зрозуміло.
У вас одну хвилину не було.
Порядок оскарження ухвали.
Зрозуміло.
Зрозуміли?
За одну хвилину хай всі журналісти знають, одна хвилина, ви виносили рішення. Мою позицію вже підтримав президент США Трамп, який чітко заявив, що диктатор без виборів 4% Зеленський має закінчити свої повноваження і мають бути вибори. А тут чітко написано: перешкоджання законній діяльності, законній. Стаття 208 КПК України чітко регламентує, хто має право затримувати людей і кидати їх, вибачте, в бусики. Бо ЗСУ я ніколи не перешкоджав. У мене там 5 друзів, я їх поховав, і я можу кожного назвати, і це їхні дружини підтвердять. Я говорив про деяких працівників ТЦК, що написано в підозрі. Якщо ми про закон, то в моїх діях нема складу, і мене не можна тут тримати. Бо я з мільйонної аудиторії такий шахрай, що аж на шахраю $450. Це якщо перевести, це офіційна підозра. Не мільйони, як їхні прокурори-інваліди. Просто це цирк. От і все. До побачення.